Сьогодні розглянемо задачі на використання системи координат. Отже, перша задача тисяча п'ятсот п'ятдесят перша. Побудуй систему координат, узявши за одиничний відрізок довжину однієї клітини. Познач на координатній площині точки. Систему координат ми побудували. Одиничний відрізок, як бачимо, одна клітинка, так як за умовою задачі має бути. Ну і тепер приступимо до виконання завдання. Отже, щоб нанести точку на координатній площині, необхідно пам'ятати, що перше число – це абсциса точки, друге число – це ордината точки. Відповідно, точка А має розташовуватися проти числа один на осі абсцис і проти числа чотири на осі ординат. Тобто точка А розташовується ось тут. У неї координата на осі абсцис одиничка і на осі ординат четвірка. Аналогічно наносимо координати точки Б, а точніше за координатами точки Б визначаємо саму точку Б. Мінус два, п'ять. Ось тут розташовується точка Б. Точка С має координати мінус три плюс три. Д п'ять мінус два. п'ять і мінус два. Е нуль, три. Отже, абсциса нуль, ордината три. Тут знаходиться точка Е. F два мінус три. два абсциса мінус три ордината. М. Абсциса мінус чотири, ордината нуль. Таким чином, наша точка розташовується тут. N. Мінус один абсциса, ордината мінус чотири. Мінус один, мінус чотири. Тут розташовується точка N. нуль у нас не підписаний, але ми знаємо, що початок відліку координат, це число нуль, знаходиться в точці перетину осі абсцис і осі ординат. Я підпишу.
Наступна задача тисяча п'ятсот п'ятдесят три. Побудуй точку М з координатами мінус три, чотири і точку N, координатами якої є числа протилежні відповідним координатам точки М. Тобто у точки N координати будуть протилежні відповідним координатам точки М. Отже, якщо тут абсциса мінус три, то протилежною до мінус три буде плюс три. Ордината плюс чотири, протилежним буде значення мінус чотири. Знайди середину відрізка М Н та вкажи її координати, тобто координати середини відрізка. Спочатку нанесемо точки М та N. Мінус три, чотири – це координати точки М, отже точка М тут, і три, мінус чотири координати точки N. Точка N тут. Оскільки треба знайти середину відрізка М Н, спочатку побудуємо відрізок М Н. Побудувавши відрізок М Н, ми бачимо, що середина його співпадає з початком координат. І координати цієї точки нуль, нуль, оскільки і абсциса має значення нуль, і ордината має значення нуль. Зазвичай початок координат позначають точкою О, і, відповідно, я запишу її координати як нуль, нуль. Тобто точка О з координатами нуль, нуль – це середина відрізка М Н. Задача тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять. На координатній площині накресли чотирикутник А Б С Д. Якщо відомі точки А Б С Д задані своїми координатами. Як називають такий чотирикутник? Отже, наносимо першу точку, точку А, її координати два, мінус три, два, мінус три. Точка А. Б має координати два плюс чотири. С має координати мінус два плюс чотири. Д має координати мінус два, мінус три. Сполучимо вершини відрізками і отримуємо чотирикутник А Б С Д. Як бачимо, у нас вимальовується прямокутник, тому цей чотирикутник називається прямокутником.
тисяча п'ятсот п'ятдесят сім. На координатній площині побудуй чотири точки, абсциси яких дорівнюють мінус два. Чи лежать ці точки на одній прямій? Давайте перевіримо. У чотирьох точок абсциса, точніше абсциси мінус два. Ось наша мінус два. Я можу показати одну точку з цією абсцисою, тут другу, сюди третю, ну і тут четверту. Як бачите, всі чотири точки, які мають абсциси, що дорівнює числу мінус два, дійсно лежать на одній прямій. Тому відповідь на питання так, усі чотири точки лежать на одній прямій. тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять. У якій чверті розміщуються точки А, Б, С, Д, задані відповідними координатами. Спочатку розберемо, що таке чверть. Прямокутна система координат ділить площину на чотири частини. Оце перша частина, це друга частина, ця третя і ця четверта. Кожна така частина називається чверть. Ну, дійсно, це четверта частина площини, тому чверть. Чверті нумеруються, як бачите, проти годинникової стрілки. Перша, друга, третя, четверта. І у першій чверті всі точки мають абсциси додатні і ординати додатні. Тобто знак абсциси для цих точок завжди додатній, тобто плюс, і ординати також знак плюс. Якщо ми перейдемо в другу чверть, то абсциси тут від'ємні, тому знак першого числа буде мінус, а другого плюс. У третьій чверті у нас від'ємні і абсциси, і ординати від'ємні, тому обидва числа, обидві координати будуть від'ємні. В четвертій чверті абсциси додатні, а ординати від'ємні. Тому для того, щоб визначити, якій точці, якій, вірніше, чверті належить точка, достатньо розглянути знаки цих координат. От, наприклад, точка А. Перша координата від'ємна, друга додатна. Перша від'ємна, друга додатна, значить вона в другій чверті. Б. Обидві додатні. Обидві додатні – це перша чверть. Тому точка Б тут. С. Обидві від'ємні – це третя чверть.
Де перша додатня, друга від'ємна — це четверта чверть. Зверніть увагу, що у першої і третьої чверті обидві координати мають однаковий знак. В першій чверті вони додатні, в третій вони обидві від'ємні. Тобто в непарних першій і третій четвертях знаки координат однакові. Або додатні, або від'ємні. У другій і четвертій знаки різні. В другій перша від'ємна, друга додатна, а тут навпаки в четвертій. Плюс-мінус. Отже, А належить другій чверті, Б першій чверті, С третій чверті і Д четвертій чверті. тисяча п'ятсот шістдесят чотири. Познач на координатній площині точки Е, М, Н, П, які задані відповідними координатами. Проведи прямі Е М і Н П, знайди координати точок перетину, прямих Е М, Н П, прямої Е М з віссю абсцис і прямої Н П з віссю ординат. Отже, приступаємо до першої частини задачі, нанесемо вказані точки. Точка Е має координати шість, шість, тому вона розташовується ось тут. М мінус два, два. Н чотири, один. П мінус два, чотири. Друга частина задачі. Проведи прямі Е М і Н П. Проводимо Е М, Н П. Знайдемо точ-, координати точок перетину прямих Е М і Н П. Пряма Е М і Н П перетинаються ось в цій точці. І нехай ця точка буде позначена буквою Q.
І до першого завдання Q має координати. Ось тут вона. Абсциса нуль. Абсциса цієї точки нуль, ордината три. Отже, нуль, три. Друге. Прямої Е М з віссю абсцис. Пряма Е М і ось вісь абсцис. Ну, я думаю, що якби я точніше провів, то це була б оця точка. У неї координати такі. Абсциса мінус шість, ордината нуль. Позначимо її буквою R. Абсциса мінус шість, ордината нуль. І, відповідно, третє завдання. Точка перетину прямої Н П з віссю ординат. З віссю ординат вона перетинається в точці Q, тому це та ж сама точка Q з тими ж самими координатами нуль плюс три. І остання задача тисяча п'ятсот шістдесят вісім. Як називають чотирикутник, який зображений на малюнку? Ну, видно, що це прямокутник, а якщо точніше, то це квадрат, бо в нього всі сторони рівні. Тут чотири клітинки і тут чотири клітинки, тому це квадрат. Друге. Знайди координати, то, е, координати вершин чотирикутника К Л М Н. Так, отже, ми повідомили, що це квадрат. Тепер шукаємо відповідні координати. Точка К має абсцису три, три клітинки у нас, і ординату мінус два, бо дві клітинки вниз. три мінус два – це координати точки К. Запишемо. Наступна точка – це L. У цієї вершини координати наступні. Абсциса мінус один, бо одна клітинка сюди, і вниз дві клітинки, ордината мінус два. Наступна точка М. Її координати. Абсциса мінус один, ордината плюс два. Наступна точка N. Її координати три плюс два, тобто плюс три плюс два.
Третє завдання: знайди площу і периметр чотирикутника. Ну, оскільки чотирикутник наш це квадрат, то площа його дорівнює, як і в будь-якого прямокутника, добутку довжини ширини. Довжина у нас чотири одиничних відрізки і ширина чотири. Тобто площа буде дорівнювати чотири помножити на чотири і дорівнює шістнадцять. Периметр тепер. Периметр – це сума всіх сторін. Оскільки всі сторони мають довжину чотири одиничних відрізки, то чотири по чотири. Тобто і площа, і периметр у нас за значенням співпали.